Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Кількість ударів по місцях базування російських окупантів на Маріупольському напрямку зростає, повідомила 29 травня прес-служба Маріупольської міської ради. За попередніми даними міськради, нещодавно вибухи пролунали в Юріївці, Нікольському й Урзуфі Донецької області. Тут розміщуються склади БК, боєкомплекту та бази росіян. Нещодавно ці населені пункти окупанти вважали тиловими, але ситуація змінюється, йдеться в повідомленні. Радник мера Маріуполя Петро Андрющенко 29 травня в Telegram підтвердив удари по Юріївці й Нікольському. Протягом усієї ночі росіяни вивозили вбитих, поранених і залишки поки що живої сили з місця влучення в Юр'ївку. Уралами та КамАЗами карет швидкої виявилося катастрофічно недостатньо, написав він. Андрющенко заявив, що в місті прильотів був не лише склад БК, велика кількість техніки і центр управління, і локація для розміщення систем, забезпечення зв'язку та РЕБ. За його словами, дивним чином росіянам вдалося уникнути публічних обговорень ще одного удару по Нікольському Донецької області, однак і там дуже непогане мінусування окупантів. До слова, окупаційна адміністрація Маріуполя розпочала агітацію серед маріупольських чоловіків за підписання контракту на службу в армії країни-агресора. Відповідні оголошення поширюють офіційні телеграм-канали окупантів та соціальні мережі. Також агітація проводиться у містах масового скупчення людей, біля центрів соціальної допомоги та інших органів окупаційної адміністрації. Запрошують в інженерно-саперний батальйон на службу за контрактом. Вік військовослужбовців від 20 до 50 років. Армії терористів та злочинців потрібні понтонери. Мотористи, водії категорії Сі обіцяють кар'єрне зростання, якщо військовослужбовець не загине в перший місяць війни, та грошове забезпечення від 200 тисяч рублів. Нагадаємо, у січні 2023 року, за даними радника мера, окупанти активно завозили в місто засоби ППО й живу силу, накопичивши до 30 тисяч окупантів для подальшого наступу в Донецькій області. Надалі, за даними Андрющенка, перекидання техніки і живої сили тривало, його фіксували протягом зими і весни, зокрема травня. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.